Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу. Можна почистити близьких людей, дітей, онуків. Промовляйте їхнє ім'я, своє ім'я, коли я говорю. Усі, хто дивиться відео, близькі люди. І починаємо. Я закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Запалюю цю свічку, відкриваю всі шляхи на очищення. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, відкривається шлях на очищення. Буде так. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька негативна магія, християнська, мусульманська, церковна негативна магія, привороти зійдуть. Порчі на самотність, всі негативно покривала вдови, вінчання на мерці зійдуть всі, вінці безбрачі сходять, непрогляди зійдуть, привороти, остуди, отвороти, хвороби сходять, біль, сльози, страждання, порча на смерть сходять, суїцидні думки, страх, заздрість, зглаз сходить, порча на здоров'я зійде, мороки, депресія, розлади нервові, агресія сходить, посттравматичний синдром сходять, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на магічні здібності, сходять всі блоки, блокіровки, смуток, страждання, депресія, страхи зійдуть. Із усіх, хто дивиться відео, всі залежності сходять. І сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Також є друга свічечка. Це маячок для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Приходить вдача, успіх. Я закликаю вищі сили, допоможіть, поверніть всю вдачу, успіх, фінанси, здоров'я, енергію, красу, молодість повертаю. І з цим воском у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, любов, натхнення, мир, перемога, злагода приходить у життя, любов, наповнюється життя любов'ю, миром, злагодою.
Вдача, успіх, фінанси, здоров'я, сім'я приходить. Всі мрії здійснюються, дороги ваші легкі і двері для вас відкриті. Наміри, плани, мрії здійснюються без перешкод. Здійснюється вся щаслива доля, відкривається шлях на щастя. Буде так і так і є з цим воском. Буде так і так. Добре. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити. Ух, які гарні карти. Відбувся Верховний суд. У вас дуже сильно працює захист. Ворог намагається вплинути, ставлять привороти. Може, є попередження, можуть підлити, зробити підливи мертвої води. Це я заперечую наперед попередження. Чекають, що ви самі вийдете на зв'язок, ставлять привороти. Але дивіться, що б ворог не робив, ваша мрія здійсниться. Тут дуже хороші карти. Є успіх і в роботі, в коханні. Хто хоче одружитися, одружиться, вийдуть заміж, здійснюються мрії стосовно фінансів. І повне повернення всього негативу, що вам робився, повертається ворогам. І, і стоїть захист від вищих сил. Дуже хороші карти. Весь негатив руйнує, всі плани ворожі зруйновані. Ворог планував. Очікує результат. Убираю повністю всі негативні програми. Ви перемогли ворога по цих картах. Перемога. Можна святкувати. Дайте відповідь, скажіть. Ага, це попередження, дійсно, є попередження. Чекає ворог, що може у вас якесь свято, може зустріч, і щоб прийти і зробити підливання, якісь негативні програми, скинути програми негативні свої. Убираю повністю весь негатив, знімаю всі привороти, мороки, аморочки, анулірую, убираю повністю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю тих, хто дивиться відео, близьким людям.
Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Отсікаю ворога на віки вічні. Як тільки починаю лихо робити, все на себе забираю, знімаю приворот. І яку б рідину з якими б негативними програмами не лив ворог, анульовано, повністю знято весь негатив. Більше не працює на вас, не вплине. Отсікаю ворога на віки вічні, по інших шляхах іде, тікає. Лякається, буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Все погане, все лихе, що робив ворог, на себе забираю одразу ж. Сили втрачає, свідомість втрачає. Жити більше ворог не зможе, буде так, так і є. Відсікаю на віки вічні. Лиха більше не зробить. Дуже гарні карти виходять. Добре. Так, тут випалюється якийсь крадник на свічці. Підселення. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, чи треба ще щось очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей, негативні програми. Угу. Свариться ворог, лютує. Не виходить. О, так, дивіться, що ще у когось зроблена була остуда. Люди припинили радіти життю. Все, що раніше любили, вам тепер е, так зроблено, немає натхнення, немає жаги до життя. Агресивна магія, дійсно така. Агресія заради агресії. Ви ні в чому, заради агресії. Ви ні в чому не винні. Це було зроблено, щоб ви не раділи. Заздрять вашій вдачі, вашим успіхам. Заперечую, весь негатив обираю. Ну, це ваше по праву. У вас дорога відкрита. Зараз я почищу, вам стане набагато легше. В когось повна була як до всього апатія. От як активна чистка відбувається. Знімаються всі мороки, аморочки, привороти. Негативна магія обирається.
Остуду знімаю з голови, виймаю негативну програму, анулірую, убираю повністю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям відкрити шлях на щасливу долю, на успіх, на вдачу. Повністю відновлюю свідомість. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І всі негативні програми, які б не ставилися, з вас сходять, як із гуся вода сходить, так і з вас зійдуть. І ворогу повертається. Хай сам страждає. В нього хай буде остуда, буде так і так є. Повертаю сили, повертаю здоров'я, енергію, молодість і красу відновлюю, жагу до життя повертаю. Ви сильні, здорові люди, буде так і так і є. Більше немає апатії. Прошу захисту міцного. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх, на щастя, на любов, на здоров'я. Відкривається шлях. Більше немає негативних програм. Успіх, вдача. Повертаю щастя. Жагу до життя. Давайте подивимось, чи є ще хоч щось, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є негативна програма, яку треба брати. Комусь робили е, мороки. А, дивіться, як цікаво. Стоїть мертвий на захисті. Угу. Зараз, зараз. Лютує ворог. Лютує, що не може. Не може. О, дивіться, що твориться. Ну, це, напевно, майстер. І а, майстер хоче зробити. Це його робота. От, і стоять на захисті мертві. Убираю захист, знімаю повністю. Всю негативну програму знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на життя, на любов. Порчу насмерть знімаю, кладовицьку магію анулірую. Мороки і морочки знімаються, всі заздрість, зла, порчі і прокляття, порчені програми. Убираю, анулірую. Порчу на уродство знімаю.
Зайву вагу убираю. Повертаю ворогові. Більше лиха зробити майстер ворог не зможе. Все погане, все лихе, що роблять, на себе забирають. Як от дзеркало одіб'ється від тих, хто дивиться відео, близьких людей, і назад ворогам повернеться. Хай з ними все це станеться. Всі, хто на вас нападають, хто зла бажають, сили втрачають, свідомість втрачають, лиха зробити більше не зможуть. Прошу Верховного суда над ворогом. Все погане, все лихе, що вам бажали, хай з собою зроблять. Буде так і так і є. Стоїть захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають. Захист став міцний, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше лиха бажати ворог не зможе. Бажаю тільки успіху, щастя і добра. Буде так. Охоронців духів роду, прошу, заберіть. От усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відсікаю ворога на віки вічні. По інших шляхах іде, буде так і так і є. От, і ще давайте глянемо, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, порчених програм. Чи вдалося очистити? Ну, от вони вийшли. А, тут крадніки ставили, вийшли. Замовляв, в когось є ворог, і це чоловік. Він замовляв і робив майстра, замовляв майстра на сльози, на страждання, на закриття шляхів робив. Ну, тут і нас порча, на смерть, агресія заради агресії. Ви абсолютно ні в чому не винні. Ваші башні. Угу, підступна людина. Ви на коні, у вас будуть гроші. Ця магія не спрацювала. Повна поразка у ворога. Все погане, все лихе, що вам робили, повертаю ворогові. Хай сам з цим живе. Лиха більше зробити не зможе. Отсікаю, одвертаю, всі прив'язки, привороти, мороки і оморочки знімаються. Кладовицька магія негативна, порча насмерть знімається, повертається ворогам. Більше лиха зробити не зможе, перекриваю, очищає енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей, квартири, будинку, подвір'я, машини.
Східці всі двері очищаю, вход, вихід вичищаю від негативних програм, щоб не лили, більше не працює, більше у ворога фото з вами ваші е, волосся, речі більше не несуть прив'язки енергетичної до вас, ворога більше немає. І що б не робили, хай на себе зроблять. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Стоїть захист міцний. Буде так. Повертаю енергію, повертаю красу, здоров'я, свідомість відновлюється. Щастя повертаю, відкриті шляхи, дороги на гроші, на любов і на здоров'я. Буде так і так. Більше лиха ворог зробити не зможе. Сам себе хай загубить. Буде так і так є. От, будемо продовжувати чистки робити. Захист стоїть, все буде гаразд. Ворог лютує, лютує, в нього вже немає чим, немає такої зброї вже, нічого не працює. Так що все буде гаразд. Ця свічечка буде працювати, допрацює далі, і це маячок для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, на щастя, на злагоду, на мир, радість, приходять фінанси, здоров'я, любов, сім'я. Здійснюються всі ваші мрії, плани, відновлюється здоров'я, краса, фігура, нормальна вага, всі плани, наміри здійснюються. Буде так і так і є. Цим воском щастя, любов, удачі, приходить. Так, добре. Я нагадую, щоб ви не забували про відгук, можна поставити вподобайку, написати коментар, зробити донат або поширити відео, це теж відгук, це ваша відповідь Всесвіту, що ви вдячні, що вам це допомагає, ви вдячні. От. І набагато швидше, краще працюють тоді чистка і захист. Добре, я на цьому завершую. Дякую за увагу. Все буде добре. До зустрічі!